Рада вітати вас в новому уроці, і в ньому ми будемо говорити про аркан Сила. Я вам дуже рекомендую взяти карту Сила, покласти її перед собою, щоб ви могли постійно на неї дивитися, дивитися на символи, дивитися на значення, да, про які я буду говорити, віднаходити певні асоціації для них. І так вам буде набагато легше, да, її зрозуміти. І почнемо ми, звісно, з вами з символізму. Одразу, да, нам в очі кидається те, що в нас тут є два головних герої. Це, звісно, жінка і лев. Жінка, да, у нас це символ нашої душі, людської душі, а за Вейтом він, да, от говорить, що він зобразив тут богиню Фрею, а лев він буде показувати саме наші певні тваринні інстинкти, сексуальність, нестриманість. І ми бачимо в їхній взаємодії, да, те, що наша душа, вона взаємодіє з цим певним тваринним світом, і в результаті, да, вона намагається подавити, підкорити щось, загалом, да, зробити з цією такою темною стороною, сексуальною стороною, яка поки не піддається контролю. Давайте подивимося на саму дівчину. У нас жінка, да, вона одягнута в білу сукню. Біла сукня – це як символ її невинності, її чистоти, того, що її наміри справді чисті. Вона не хоче подавити, да, ось цю свою там темну сторону злобою і так далі. Але ми бачимо, що у неї є ось тут як пояс з квітів. Пояс квітів, він символізує піклування, ніжність, творчість, але якщо ви подивитеся, оці квіти – це троянди, а троянди червоні, вони про досвідченість, вони вже про сексуальність і про те, що, можливо, да, от в цієї дівчини вже був досвід попередній і сексуальний в тому числі. Тобто вона знає, як з цим левом справитися, вона знає, як його контролювати, вона знає, як впливати на нього. І також у неї на голові є ось цей вінок з квітів, який говорить про те, що її сила, да, мужність, вони використовуються для того, щоб керувати м'яко, да, щоб впливати м'яко от на інших людей, да, на от цю таку темну сторону лева. Якщо ми подивимося, що у нас взагалі відбувається, да, от позаду, жовтий фон – це у нас і про енергію сонця, і про Божу присутність, підтримку. І в нас такий досить м'який зелений ландшафт, який говорить про те, що все супер, да, все сприяє нашому розвитку, але вдалечині ось там є гора. Будь-яка гора, вона в таро буде символізувати або якусь ціль, до якої ми йдемо, або вона буде символізувати якісь перешкоди. Перешкоди на шляху до нашої цілі, і це нормально, але якщо ми подивимося, ця гора, вона десь далеко, вона не тут, і це означає, що можуть бути перешкоди, да, от в житті цієї дівчини, Але за умови, да, й от коли вона там десь, можливо, зійде з шляху, або, да, там будуть якісь інші обставини, тобто це не гарантовано будуть ці випробування. Тож, да, якщо ми подивимося на символізм, головне, да, на що ми маємо звернути увагу, те, що є от така жінка, яка в чомусь професійна, <laughs> яка хоче взяти під контроль ось ці певні тваринні інстинкти, да, і, можливо, якусь сексуальну енергію, можливо, пристрасть, якесь бажання, яке виникає, да, і вона намагається підкорити і подавити. Але тут питання в тому, як вона це робить. Саме в класичній колоді ми не бачимо тут якогось такого жорсткого підкорення, ми не бачимо тут якогось, да, подавлення. Вона ніжно бере цього лева, і він піддається їй, він хоче бути з нею, він, да, не намагається боротися з нею. І ось тут, да, чому це важливо, тому що сила, вона в різних колодах може зображатися по-різному. І є прям такі карти, де цей конфлікт дуже показаний. Наприклад, там, де жінка розриває пащу леву. І тоді ми розуміємо, що якщо вона розриває, вона це робить з певною агресією і більшою силою. А от саме в класиці тут іде таке більш м'яке підкорення. Да? І лев, він іде за цією жінкою, він підкорюється їй скільки не через, да, якісь там, те, що вона фізично якась неймовірно сильна, а через те, що він відчуває свою слабкість перед її внутрішньою силою, перед її внутрішнім стержнем. Да? І я завжди наводжу такий приклад, от згадайте, коли ви знайшли, да, наприклад, там якогось блогера або якусь людину у вашому житті, от за якою ви хочете йти, на яку ви хочете рівнятися, яку ви хочете слухати. І це не через те, що вона там якась класна, а ви десь відчуваєте ось цю внутрішню силу, отой потенціал, енергію, до якої хочеться от доторкнутися, да, бути біля неї. І в результаті ти просто ідеш за цією людиною, тому що ти знаєш, що вона приведе тебе в твою бажану точку. І от якраз лев, він іде, тому що він відчуває силу, він відчуває потенціал, і його не потрібно душити, змушувати і так далі. Він і так піде за жінкою. Ключові значення. Що ж у нас означає ця карта? В позитиві, звісно, я вам вже говорила, да, от про цей внутрішній стержень. Я не просто так це сказала, тому що реально карта буде показувати внутрішній стержень, мужність, силу, опору на собі в першу чергу. Да, це про силу волі, про силу характера, тому що, щоб підкорити лева, ти маєш володіти ось цими всіма якостями. Якщо в тебе їх немає, То лев за тобою не піде, він не буде тобі підкорюватися. Звісно, це у нас карта впевненості в собі, да, як жінка веде лева за собою, вона його, да, приручає. А я думаю, ви знаєте, да, там не бігти від собаки або там від якоїсь іншої тварини, тому що вона відчуває твій страх, і тоді вона починає нападати на тебе. І щоб цього не було, ти не маєш її боятися. І так само ми бачимо, що приручити ось цього лева ти не маєш боятися, ти маєш бути впевненим в собі. Тому ця карта, звісно, і про це. Інший аспект – це, звісно, сексуальний. Сексуальний, тому що це у нас карта сили, це і про пристрасть в тому числі, і про сексуальність, і про інтимні стосунки. Я вже вам говорила, те, що сила – це про величезну кількість енергії, яка у нас є, да, щоб приручити ось цього лева. Але лев, він же ж і про якісь наші тваринні інстинкти. А наші тваринні інстинкти ми сюди відносимо і сексуальність, усі наші бажання, да, такі прояви, які нам важко стримати. І в результаті, да, ця карта вона може показувати ось цю певну таку нестриманість, бажання сексу, інтимних відносин, коли все несеться, наскільки, да, це все закручується, коли люди живуть насправді інтимним своїм життям. Далі, якщо ми говоримо, да, от про ось оцей певний баланс нашої душі і наших тваринних якихось поривів, то, звісно, оце приручення, що відбувається, воно, да, в житті програється як певна стриманість, да, як певний контроль над нашими оцими, ну, неприйнятими в суспільстві якостями. Також карта буде показувати наполегливість. Насправді це карта такого прям трудоголізму, коли ми бачимо ціль і ми готові, в нас реально є на це енергія, в нас є сили і бажання вкладатися, ми можемо не спати, ми можемо не їсти, ми можемо жертвувати ще чимось, але ми, от якщо чогось хочемо, по цій карті ми і вдень, і вночі працюємо. Також ця карта у нас насправді досить великої фізичної витривалості, фізичної активності. Чому? Тому що це у нас карта, яка йде по леву, і тут у нас іде взагалі все, що стосується фізичного, да, здоров'я, прекрасне фізичне здоров'я, фізичних навантажень, які 100% мають бути в житті. Це карта, коли потрібно піклуватися про своє фізичне тіло за допомогою і фізичних навантажень, і ходьби, і бігу, і в тому числі здорового збалансованого харчування. Чому я говорю про це? Тому що по карті сила треба їсти м'ясо, да? От це отаке прям підкорення живе, і в результаті людина, да, по цій карті вона наповнена енергією, силою, здоров'ям, і щоб була, да, ось цей ресурс величезний, А нам, да, для цього потрібно брати ось ці всі поживні речовини, мікро-макроелементи з м'яса в тому числі. Також у нас по ось карті сила, звісно, будуть проходити пристрасть, секс і так далі. І якщо ви подивитеся, то в результаті ми бачимо, що чистота духу, да, наша душа, вона перемагає якісь там наші нестримні бажання, контролює ці всі прояви. І тут важливо розуміти, що мова може йти не лише там, да, про нашу сексуальність і так далі. Ні, мова може йти, наприклад, про якісь певні наші страхи, і коли нам потрібно їх побороти, нам потрібно, да, от з ними попрацювати. Мова може йти, наприклад, про підвищену агресію, коли людина не може стримувати себе, коли вона не може контролювати себе, коли вона зривається на інших людях. І тоді, да, наша така свідома частина, вона має контролювати ось ці всі виплески, ось ці всі моменти, да, коли ми надмірно проявляємо агресію. Все ж таки це така більше наша така тваринна, да, тваринні інстинкти. І, звісно, ось ця сила, вона не чоловіча, вона не груба, вона не така, що підкорити, подавити, вона в плюсі, це жіноча сила. Жіноча сила, коли ти, знову ж таки, за рахунок цієї внутрішньої опори, внутрішньої сили ведеш людей за собою. В негативі ця карта буде показувати надмірну любов до себе, коли нам важко переключити фокус уваги іще на когось, оскільки сила іде у нас по знаку зодіаку Лева. А як ви знаєте, леви, вони досить такі егоцентричні, вони люблять себе, вони хочуть бути усьому кращими, вони хочуть бути першими, вони хочуть бути просто, ну, beautiful. І в результаті, да, це програється саме як отакі моменти, коли ми ставимо себе на перше місце, ми стаємо егоїстичними, ми стаємо, да, такими досить сконцентрованими на собі. Плюс карта сила, як я говорила, да, в мінусі буде показувати саме цю агресію, конфліктність, такі наші якості не дуже хороші, да, які ми звикли блокувати в собі. І от тоді в мінусі по цій карті людина не стримує цього і може навіть доходити і до фізичного тиску в тому числі. Відсутність контролю, коли людина не контролює себе, вона не контролює свої емоції, свої слова, да, вона така бистро якось спалахує і все. І ми нічого більше не можемо з цим зробити. І, звісно, да, оскільки це карта наших пристрастей і бажань, то ця карта може показувати певні нестримні наші бажання, коли нам важко подавити себе, да, і коли, наприклад, ми можемо піти на зраду і так далі, тому що, ну, ми не встояли, да, ми не змогли тримати себе під контролем. Що ж сила нам буде показувати на стосунки? Звісно, да, якщо ми дивимося діагностику відносин, які вже є, це такі пристрасні відносини, наповнені почуттями, там, де купа енергії, люди насолоджуються один одним, вони живуть один одним, вони дихають один одним.
І насправді по цій карті тут ми одразу бачимо, що партнери, вони люблять один одного, вони бажають один одного, в них відносини наскільки наповнені цією сексуальною енергією, да, що ти дивишся на таких людей і думаєш, ну як так можна? А можна, да? Вони от насправді не закривають своїх бажань, вони прямо говорять, да, про те, що вони хочуть. І ось це, а чого хочу я, воно відображається на стосунках і в плані того, що мені б хотілося, да, там піти на побачення, і в плані того, що мені б хотілося щось спробувати в ліжку. І коли немає ось цих кордонів, коли йде така повна відвертість, да, то і відносини виходять такими без кордонів, справжніми, я б сказала, да, такими енергійними і наповненими ось цією енергією пристрасті і бажання. Да, через це ми можемо одразу сказати, що такі партнери, вони мають сильний емоційний зв'язок, вони мають сильний сексуальний зв'язок, і якщо тут все в нормі, то по такій карті там немає місця для зрад, тому що, ну, <laughs> люди достатньо живуть активним, да, інтимним життям, і їм не потрібний хтось іще, тому що вони в цьому плані повністю задовольняють один одного. А в плюсі також, да, от через те, що в нас тут іде така якась певна боротьба, то партнери, вони в своєму там шлюбі, да, в своїх відносинах, вони можуть розкривати сильні сторони один в одному. Тобто, да, коли ти розумієш, що я маю якісь певні якості, а мій партнер цього не має. І от в процесі їхнього, да, життя, їхньої взаємодії, вони наскільки гармонійно доповнюють один одного, що вони разом стають просто цілісними. І в мінусі, да, якщо ви бачите, що навколо сили випадають такі досить негативні карти, то тут одразу такий сигнал того, що один з партнерів може подавлювати іншого. Тут може мова йти і про маніпуляції, і про аб'юз, і там прям може відбуватися якась домашня війна, коли партнер закриває там іншого партнера вдома, не дозволяє йому проявляти себе, не дозволяє працювати, може, да, там і бути фізичне насильство. Тобто ось ці речі також проходять по карті сила в відносинах, але за умови того, що, да, будуть якісь інші карти, які це будуть підтверджувати. І порада. Порада по силі – це вкладатися в відносини, не стримувати пориви партнера, приділити увагу інтимному життю, тому що по цій карті насправді цей аспект, він мега, мега важливий для обох партнерів і, можливо, їм чогось бракує. Да, не намагатися всі проблеми вирішувати сексом, тому що в мінусі насправді це може йти те, що партнери не говорять, вони не вирішують ті якісь моменти, які в них є, а вони йдуть в ліжко, да, там посварилися, зайнялися сексом і все стало круто. І насправді іноді це працює, тому що секс, він сам по собі є про конфлікт, да? Конфлікт енергій, конфлікт думок, але після нього все має згармонізуватися. І це окей, да, коли ми це розуміємо, і коли ми йдемо в ліжко з людиною, да, з готовністю того, що після того, як ми з нього вийдемо, ні я, ні партнер, да, вони не будуть такими, ми не будемо такими самими, як були до того моменту, як пішли в те саме ліжко. Але коли, да, дуже багато конфліктів, і ти їх не вирішуєш, ти не говориш, а ти просто замовчуєш їх, то да, звісно, секс він допомагає це гармонізувати, але він не вирішує проблеми. І в результаті, да, от це просто не приносить ніякого задоволення, воно не в кайф, і там уже більше йде на рівні енергії, да, досить великі конфлікти, і можуть вилазити інші неприємні речі на фізичному рівні, да, тому що енергія не проходить. Ну і, звісно, тут по цій карті потрібно вчитися комунікувати через рот, да, тобто не тиснути на партнера, не маніпулювати, не намагатися його зламати або переробити, а вчитися доносити інформацію, да, от і свої бажання через рот зі здоровим підходом, назвемо це так. На роботу сила буде показувати перемогу в проєкті, зростання, да, це може бути і кар'єрне зростання, і коли ти піднімаєшся сходинками, коли тобі дають підвищення. Також сила – це і про матеріальний приріст, і про швидкий розвиток. Коли, наприклад, да, тобі там якусь премію дають, або підвищують тобі заробітну платню. А може показувати також, дивіться, роботу, коли ти працюєш надмірно, да, наприклад, там і на вихідних, або затримуєшся після роботи, але, да, тобі це потім оплачують, тобто є фінансовий прибуток, тобі це все окуповується, якщо, в принципі, все нормально, да, якщо там нормальний начальник, нормальний керівник. А також сила може показувати роботу, яка вимагає дуже багато сили, багато ресурсу, багато енергії, багато фізичних сил в тому числі, да, тому в мінусі може показувати і такі періоди, коли ми ночами не спимо, ми працюємо, ми сидимо там над проектом, над якимось там звітом, вирішуємо ось ці проблеми, да, коли дуже багато всього на тебе навалюється, в мінусі також може, да, от іти по цій карті. Звісно, це карта, коли в нас є величезне бажання реалізації, ми повністю віддаємо себе в проект, ми живемо роботою, Ми вміємо домовлятися. Да? От дивіться, ось цей такий конфлікт, який тут відбувається. Жінка то підкорює лева, вона може це зробити. Тому тут може, да, йти мова про певні договори. Звісно, може йти не все так гладко, як нам хочеться, але в результаті все рівно ми цей договір заключаємо, якщо ми вміємо комунікувати з людьми, якщо ми вміємо, да, все ж таки впливати на них. І, звісно, це карта, яка буде показувати нам те, що людина ставить свої бажання, да, на перше місце і робить іноді те, що їй хочеться, а не те, що треба саме в роботі. Да? На що я хочу звернути ще увагу саме в карті «Сила», те, що в роботі вона може програватися і як подавлення інших, наприклад, там конкурентів, коли, знову ж таки, ми хочемо бути першими, да, ми хочемо бути найкращими. І тут мова може йти і про подавлення, і про якусь нечесну гру, якщо там будуть відповідні карти, а також може, да, показувати, коли ми ставимо наших колег, да, на нижчий рівень, коли ми намагаємося їх опустити, принизити, показати, що вони не дійшли до вашого рівня, і за рахунок цього, да, стати на перше місце. Це такий вже не екологічний момент, який також може йти по цій карті. Що ж ми можемо порадити по силі? На роботу ми можемо порадити брати, звісно, на себе відповідальність, вміти розставляти пріоритети, да, десь там, можливо, побороти конкурентів, але не за рахунок агресії, не за рахунок того, що я кращий, а ви гірші, а за рахунок того, що покажи, що ти кращий. <laughs> Да? Тобто зроби це круто, зроби свою роботу так, щоб всі сказали, типу, вау, а я й не знав, що ти так вмієш. І, звісно, сила говорить про те, що треба пахати, докладати більше зусиль, тому що якщо ти хочеш того результату, да, про який ти питаєш, то по цій карті треба прям мега вкладатися, можливо, десь там не досипати, працювати, вибудовувати свій ритм життя, свій графік так, щоб ти постійно був в ресурсі. І насправді, да, якщо ми говоримо про графік життя, то сила – це саме карта, яка буде показувати оці ранкові підйоми о 5 ранку разом з сонцем, сонце зустрічаєш, і прям в тебе багато фізичної активності в житті, там і йога, і прогулянки, і здорове харчування, але це все робиться для того, щоб вистачало енергії і сил, да, реалізовувати всю ту енергію, всі ті плани, всі ті амбіції в своєму житті, да, заземляти їх. І які це в нас можуть бути сфери? Це може бути там по силі організатор свят, актор, будь-яка творча робота, коучинг, політика, викладання, блогерство, да, якась реклама, піар, менеджери різні, все, що пов'язано з спортом, все, що пов'язано з комерцією, з консультуванням. Да, ви запитаєте, Аня, а до чого тут, наприклад, реклама, да, і блогерство?
Сила в нас іде по карті Лева. Лев відповідає планеті Сонця, а Сонце – це я. Я сяю, я проявляюся. І, звісно, да, тоді в нас сила буде показувати і ці аспекти в тому числі. І яку ж людину показує ця карта? В позитиві, насправді, такі люди, вони мега відкриті, вони добрі, вони вміють контролювати свої емоції, вони відчувають особисті кордони, да, і ця карта в тому числі про те, щоб відстояти себе, відстояти свою думку, відстояти свою позицію, свої особисті кордони. Тому такі люди, вони їх відчувають, вони їх не переступають, вони люблять життя, вони прям насолоджуються, оскільки ця карта показує пристрасть, а пристрасть – це про сексуальну енергію, сексуальна енергія – це просто жага до життя, жити в моменті тут і зараз. І якраз такі люди, вони живуть в моменті тут і зараз, вони кайфують, вони сексуальні, харизматичні, вони можуть, да, бути впевненими в собі, вони можуть вести за собою, вони наділені ось цією характеристикою лідера, да, який поведе за собою, який навчить, який допоможе, який підтримає. Мають гарне, красиве, здорове тіло і можуть лагідно, да, впливати на інших людей. Тобто не нав'язувати свою точку зору, не казати «я правий, а ти дурак», а от саме, знаєте, так показувати, а чому їхня позиція правильна. І вони так це грамотно роблять, що ти це слухаєш і думаєш, ну реально ти правий, <laughs> я тобі вірю. В негативі, звісно, це у нас карта саме агресії, це карта, коли ми йдемо за оцією своєю неконтрольованою тваринною стороною, може показувати надмірну сексуальність, але, знаєте, це навіть не сексуальність, а хтивість, да? Самовпевненість, нахабність, жадібність, високомірність, схильність, да, от до насилля і жорстокості. І тут важливо розуміти, да, що такі люди в мінусі одягають собі корону на голову, вони думають, що вони найкращі, що тільки вони знають, як правильно, вони не хочуть чути інших людей. І от вони такі, вони супер, вони клас, і іноді ось ця впевненість в собі, вона прям на якомусь, да, от кордоні з якоюсь божевільністю, тому що все рівно, щоб бути проявленим, ти маєш об'єктивно, да, розуміти, в чому там моя сильна сторона, а в чому слабка. От такі люди, вони не розуміють цього. Тому, якщо ми підіб'ємо підсумки, да, сила у нас з одного боку про внутрішню опору на собі, про внутрішній стержень, про мужність, про вміння, да, бути собою, проявляти себе, свої бажання, не мовчати про них. Але з іншого боку, вона може бути агресивною, якщо її бажання не задовольняються, вона може тиснути на інших людей, вона може підкорювати, якщо енергія йде не в правильне русло.